Привіт, друзі! Мене звати Євген, я менеджер магазину trimmer in ua. Сьогодні хочемо поговорити трошки про електробритви. Як ви знаєте, є два типи. Є шейвер, сіткова електробритва, яка ось такою сіточкою йде. І є роторні електробритви з такими ось голівками. В чому різниця? Різниця в механізмі і, звичайно, призначенні. Шейвери — це в основному вони для підчищання. Наприклад, якщо ви там тримером користуєтесь там стрижки бороди, вам треба прибрати дрібненькі волосочки, шейвер буде самий хороший варіант для цього. Тобто і зручно підібратись, так, зручна конструкція. І плюс, справді, під нуль ви зможете добитись такого ефекту. Якщо це чисто суто для гоління, можна використовувати, але є таке попередження, що тільки до двох міліметрів. Тобто будь-який шейвер, він бере щетину до двох міліметрів. І чомусь, скажімо, користувачі думають, що це поганий шейвер, якщо він тільки до двох, пишуть пані там якісь відгуки в інтернет-магазинах. Насправді вони просто не знають призначення. Будь-який шейвер, навіть самий крутіший, він бере тільки до двох міліметрів. Тепер роторні електробритви. Вони е, йдуть ось такі подвійні леза, такі диски. Всередині йде ніж, ось такий ніж, який крутиться. А такі електробритви можна використовувати якраз просто для звичайного гоління. Тобто це альтернатива йде е, звичайним станкам. Ось. Тобто вони, звичайно, більшу щетину можуть взяти і зручніше. Ось. Тепер, що краще? Ну, по-перше, шейвери. Шейвери, я хочу сказати, що тут е, мінус в тому, що потрібно замінювати запчастини. Тобто дуже часто оця сіточка, вона тоненька, звичайно, вона має бути тоненька, вона як фольга. Наприклад, в мене зараз Мозер, в Мозері вже навіть одразу йде ще одна запасна сіточка, але, як правило, вона на три місяці, три-чотири місяці, потім її треба міняти. Заміна е, сіточки – це двісті гривень, ну, разом з ножем. Якщо це роторна, таких проблем тут нема. Звичайно, тут можуть топитися ножі, але це не так швидко, як це в сіточках. Тобто вони більш витриваліші, як на мене, більш зручніші у використанні. Просто був мінус, раніше роторні робили такі здорові на три голівки, на п'ять. Незручно було тримати, незручно брати з собою. Нарешті зараз вже почали робити ось такі компактні. Так, одна голівка, але вона побільше робиться. І це зручніше. Тому, як на мене, такий класний варіант я рекомендую.